Давайте зараз поговоримо якраз про два, ну, два залишившихся закони. Один закон – це написаний Кабінетом міністрів, інший, ну, групою народних депутатів, там, де основним з них був там Ярослав Железняк. І там якраз є ця світоглядна історія, що Кабмін, він пішов, ну, таким якби політично зрозумілим шляхом, що давайте ми кинемо, кинемо кістку ем ве ефу, що ми зараз за усіма процедурами, з західними експертами, з усім візьмемо і змінимо керівника. І в нас буде новий керівник, там е, буде кворум в комісії, міжнародники, всі, все буде круто. Але є одне але. У цього керівника не буде можливості провести переатестацію, ну, тобто переоцінити всіх співробітників БЕБ, е, поки не пройде один рік з моменту закінчення воєнного стану. Ну, тобто, фактично, там, якщо, давайте навіть так назвемо ці речі, керівник слідчого органу будь-якого, НАБУ, БЕБ, Де Бе Ен, він фактично, ну, такий собі мегазавгосп. Ну, от якщо подивитись його повноваження, він, по-перше, там має слідкувати, щоб там принтер був заправлений, бумага була, машини їздили і так далі, і там якесь міжнародне там співробітництво, там, ну, це все. Е, і, і в кожному випадку керівнику прямо заборонено втручатися чи навіть там, здається, цікавитись перебігом е, кримінальних справ. Там навіть є окрема підстава, що втручання в там процес може бути там приводом для там хоча б догани, можливо, і звільнення. От, і відповідно, якщо ми скажемо, що ми без, ну, ставимо ідеального, класного нового директора і не даємо йому жодних повноважень там позносити цей весь БЕБ, то ми не потрапляємо в ситуацію, коли воно запрацює. Тобто історія з законопроектом Кабміну, вона якраз про те, як е, законсервувати стан справ, показавши нашим партнерам, що ми, ну, ми щось зробили. От ми старалися, ну, ну так вийшло. От. А проект Железняка, він якраз таки про те, що там дуже чітко прописано саме логіка того, як ми маємо переатестовувати людей. Переатестація починається за три місяці з моменту призначення нового керівника. От, і там дуже широкий перелік повноважень. І так само там дуже сильно уточнюється процес конкурсного відбору до БЕБ. Тобто законопроект має на меті вирішити одночасно е, три проблеми. Перша – це змінити оцінку ефективності БЕБ Кабміном, яка не працює. Я особисто, мені, в мене за законом є повноваження, звертався до прем'єр-міністра ще в двадцять другому році про те, що а давайте ми все ж таки проведемо згідно з законом про БЕБ е, там кабмінівське оцінювання БЕБ. Ну, реакції ніякої не було. І якраз оцінювання БЕБ мають замінити за аналогією з НАБУ на аудит. Тобто створюється комісія, там фактично з міжнародників, яка оцінює БЕБ, і результат цього оцінювання може бути підставою для звільнення директора. Ну, вже зовсім інше кіно, тобто директору треба якось бігти в якомусь напрямку, щоб показати певні результати. З іншого боку, там пропонується все ж таки широка повна переатестація з нормальними повноваженнями, яка відбувається, ну, зразу, як тільки прийшов новий директор. А не ми чекаємо цієї переатестації ще там скількись років, поки ми не переможемо у війні. По-третє, там якраз вирішуються оці всі питання, про які я вам розповідав. Там настільки уточнюється процедура кадрового відбору, що принести поліграф потім, відкрити вісімдесят конкурсів на двісті сорок посад, призначити без конкурсу керівників, воно стає неможливим, там тупо формально вже по закону все настільки загнано в таку пряму трасу, з якої не можна зміститися, що воно має спрацювати. Ну і поки що до розгляду якраз другого законопроекту ми не дійшли і, на щастя, не проголосували перший.